До плюс тридцяти шести прогріється сьогодні повітря у Хмельницькому. За такої спеки температура асфальту може сягати плюс шістдесяти. Тож від ранку на вулицях міста працює три комунальних автомобілі. Кожна за один виїзд виливає на дороги дванадцять тисяч літрів води. Водій цієї автівки Олександр Марущак сьогодні виїхав на вулиці міста о восьмій тридцять. Перед цим наповнив цистерну. Воду для зволоження доріг беруть із Південного Бугу.
Насосна станція у нас така потужна, що п'ять-шість хвилин і дванадцять кубів набирається. Є водії, возмущаються, що машини помили, ми трошки обризкуємо їх. Є кричать, що на що ви ляєте, кажуть, що ми хімію ляємо, бо вода піниться. Об'ясняє, що це вода з Буга, з річки, через то піниться. Ну, там. А є такі, що розуміють з поняттям, що це треба робити.
За зміну, розповідає Олександр, завантажує цистерну водою від десяти до дванадцяти разів і стільки ж проїжджає за своїм маршрутом. Він відповідає за зволоження вулиць у середмісті.
В основному такі маршрути, як Кам'янецька, Зарічанська, Бандери, то дуже м'який асфальт, де ходять тролейбуси, вминаються, вминається асфальт. Ну, трохи поливаємо, видно, що воно має дати щось.
Таке зволоження доріг у спеку, на думку комунальників, має дати подвійний ефект.
Крім того, що охолоджує асфальтобетон і забезпечує, щоб він не так деформувався, також воно зменшує запиленість у місті, тобто підвищує комфорт руху і водіїв, і пішоходів, які рухаються.
Щороку поливати дороги у Хмельницькому починають, як тільки стовпчик термометра підніметься вище двадцяти п'яти градусів тепла. Саме від температури повітря залежить тривалість робочого дня водіїв. Зазвичай вулиці зволожують з десятої до дев'ятнадцятої.
Розпочали, власне, десь орієнтовно з двадцятого червня, це третій тиждень червня, вже коли почали плюс двадцять п'ять і вища температура. Ну і так і працюємо вже відтоді щодня, ну, за винятком неділі. В суботу також виїжджаємо. Єдине в неділю, коли передає сильну спеку, то виїжджає менша просто кількість машин. Загалом працює три автомобіля, на неділю менше транспорту і громадського, і загалом випускаємо одну-дві машини. Від трьохсот до п'ятисот кубів за день виливають на свої маршрути.
Крім цього, у Хмельницькому у нічний час ще й миють дороги. Це робили до середини червня. Також щодня з п'ятої години до обіду на вулицях працюють чотири автівки-пилососи. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.